Вітаємо усіх вболівальників із черговим випуском Вінниці футзальної. Цього разу знайомимо вас із подіями суботніх та недільного матчів на нокауті, якими було відкрито друге коло та де юре завершено перше. В рамках десятого туру, матчі якого планувались у суботу, незіграними через перенос було протистояння другої команди Кусто Агро та Епіцентра. Зате підопічні Віталія Зорі не залишились без ігрової практики на вихідних, адже провели наступного дня матч проти Барколосу, який планувався початково ще на тридцяте грудня. В М Р Газмережі. Круте підсилення газмереж все ж дало якість, хоч і не одразу. Другий уікенд разом хлопці провели вже значно потужніше і по ділу декласували міську раду. Уже на третій хвилині Дмитро Шестерін відкрив рахунок, а згодом він же асистував на свого батька Володимира, коли той реалізував шанс після розіграшу стандарту і оформив четверте взяття воріт для своєї команди. Між цими голами по одній вдалій дії у атаці здійснили Олександр Гаврильонок та Ігор Ліщина. На тому команди й закінчили перший тайм, який пройшов за повної переваги підопічних Сергія Білого. По перерві В М Р намагався тиснути і навіть забив. Проте гол Олександра Сулими став ледь не єдиним позитивним моментом у діях команди, яка виглядала все більш приреченою, чим менше часу залишалось до фінального свистка. Наприкінці зустрічі газовики ще двічі розписались у воротах номінальних господарів. Володимир Шестерін оформив дубль. А ось Павло Реверчук забив перший свій гол у цей вечір. Підсумковий рахунок, можливо, завеликий, однак насправді ще з середини першого тайму практично не було сумнівів щодо розподілу очок за мотивами цієї зустрічі. Аврора Барколос. У поєдинку, в якому був номінальний аутсайдер та фаворит, зі старту не все так легко вдавалось барчанам. Так, вони відкрили рахунок після грубої помилки в захисті Аврори. Однак жовто-чорні доволі оперативно відігрались, також скориставшись огріхами у обороні Барколоса. Практично одразу ж Олексій Лисений повторно вивів гостей вперед. Тим не менш, автор першого м'яча у цій зустрічі Владислав Жмихов втратив володіння перед власними воротами, за що була покарана вже вся його команда. Загалом, саме за нічийного рахунку команди провели на майданчику більше часу, ніж за результату на користь барчан. Проте, коли фаворит все ж вийшов уперед на тридцятій хвилині, зупинити його вже було нереально. У кінцевому підсумку ще п'ять голів оформили підопічні Лисеного. Натомість Аврора відповіла лише красивим, хоч і одиноким взяттям воріт авторства Сергія Чаусова. У колектива залишається три очки в активі і беззаперечне останнє місце в таблиці другої ліги на проміжному етапі змагань.
Фортуна Аграрій. Традиційно уже для більшості своїх матчів Фортуна діяла тактично грамотно, варіативно застосовуючи різні формації при обороні та ефективно вибігаючи у контратаки, або ж володіючи м'ячем із чисельною перевагою за рівного рахунку. Власне, забити першими у цій грі вдалося калинівчанам досить швидко. Це зробив граючий тренер колективу Самвел Саградян. Протягом всього першого тайму Фортуна вміло обороняла мінімальну перевагу. Втім, під його завісу гра воротаря руками за межами карної зони призвела до вільного удару, який ефективно розіграли Ілля Цакал та Віктор Сальніков. Другий тайм розпочався з обміну автоголами. Спочатку Вадим Пенделя відправив м'яча до сітки власних воріт, однак вже через три хвилини Цакал відповів йому взаємністю. Хоча апеляції калинівчан у цьому епізоді слушні, адже мав місце банальний рикошет, і чому б не зарахувати це взяття на користь атакуючих. Власне, за нічийного рахунку і стався гол-шедевр Саградяна, який і справив ключовий вплив на кінцевий результат. Самвел перехопив м'яча за допомогою кульбіту та потужно пробив здалеку. Надалі Пенделя та Цакал вразили тепер уже правильні ворота, і статус-кво зберігся, поки його не порушив Денис Речич, який і забив за фактом переможний гол своєї команди. Звісно, Віктор Сальніков ще встиг оформити дубль на передостанній хвилині, втім це не дало змогу Аграрію набрати очки, а лише зробило кінцевий результат на користь Фортуни мінімальним. Віндрайверс Тім Володимир. Запеклий поєдинок між двома командами, які вміють грати експресивно та навіть грубо, коли того потребує обстановка на майданчику. Особливо це стосується Тиврівського Володимира, який неодноразово змушений був втрачати гравців через дискваліфікацію уже по ходу нинішнього сезону. Ось і цього разу Артура Ковтуна було вилучено за провокацію у другому таймі. Проте, на противагу тому, два вилучення отримали і гравці Віндрайверс Тім, а саме Максим Скомаровський за гру рукою та Денис Краковецький. Щодо ходу матчу та зміни рахунку, слід зазначити, що це були ще ті гойдалки. Після двох швидких голів, серед яких особливо відмічаємо красу у виконанні Дмитра Малюти, водії поступово вирівняли становище і навіть вийшли вперед. Максим Скомаровський, Станіслав Тимощук та Олександр Сіренко організували по голу. Особливо ефективним вийшло взяття воріт з боку капітана, за допомогою якого він зрівняв рахунок під завісу першого тайму. У другій половині гри віндрайверів підвела відсутність дисциплінованості. Вони доволі швидко перебрали фолів і пропустили двічі з дабл-пенальті. Власне, ці голи у виконанні Артура Ковтуна та Володимира Анепського і стали визначальними в якості фактору перемоги Володимира. На один м'яч у рівних складах Віндрайверс Тім все ж вистачило, однак на більше підопічні Андрія Пантели у цей вечір не спромоглись.
Епіцентр Барколос. У недільному матчі восьмого туру, який згідно першочергового плану мав відбутись ще перед Новим роком, Барколос сходу захопив ініціативу та двічі втілив її у голи вже до тринадцятої хвилини зустрічі. Олексій Лисений обидва рази перебував у завершальній фазі результативних атак та дозволив своїй команді надалі діяти за комфортної переваги у рахунку. Стосовно Епіцентру, то йому сильно заважало емоційне напруження та нерви, які здебільшого спрямовувались навіть не у напрямку суперників чи рефів, а своїх же партнерів по команді. Тим не менш, підопічним Віталія Зорі вдалося зрівняти рахунок. Спершу Дмитро Красновецький на двадцять п'ятій хвилині скоротив відставання до мінімуму, а згодом Богдан Гикавчук взагалі вирівняв цифри на табло нокауту. Здавалося б, напружена кінцівка гри була забезпечена всім присутнім апріорі. Втім, Павло Шамбір доволі оперативно знову вивів барчан вперед, і цього разу гол номінальних гостей уже став переможним. Дана звитяга дозволила підопічним Олексія Лисеного вийти на чисте перше місце у другій лізі. Всі чотири поєдинки у дві тисячі двадцять четвертому році виграв Барколос, і якщо продовжить це робити ще протягом мінімум двох зустрічей, то повторить рекорд сезону на їх рівні, який наразі належить Володимиру. Отже, з лідером ми визначились, а ось другу сходинку в усякому разі за втраченими очками ділять наразі Володимир та Епіцентр. Далі на відстані мінімального гандикапу розмістились Фортуна та Газмережі. Уже друге коло дивізіону в розпалі, а досі присутня неймовірна щільність на верхніх щаблях турнірної таблиці. Щодо її середини, то тут впевнено розмістились Віндрайверс Тім та В М Р. А ось за виживання продовжує боротись тріо, з якого ми аж ніяк не поспішаємо списувати Аврору. Дебютант сезону покращує рівень власної гри від матчу до матчу і ще точно набере очки. Тож вся боротьба і на цьому полюсі турнірної таблиці досі попереду. Шановні вболівальники та футзалісти, кожен з нас на своєму місці повинен наближати спільну українську перемогу над російським агресором. Лише згуртованість та єдність у питаннях фінансової підтримки фронтовиків та їх подальшої реабілітації до мирного життя через футзал, зокрема, здатні зробити так, що ми дійсно будемо незалежними як від обставин, так і від зовнішнього впливу. Тож закликаємо вас не втрачати стійкість та мати максимальну повагу до тих людей, які жертвують найдорожчим, що у них є, а саме власним життям та здоров'ям.